Добрий день. Огляд жилета сигнального. Конструкція дуже проста. Ліпучка. Е, Матеріал сітка. Це самий бюджетний, самий дешевий варіант. Але у нас е, своє швейне виробництво, і ми можемо пошити е, більш дорогі жилети е, з кращого матеріалу, і є вибір коро- кольорів. Е, Тому або можна купити цей, він є на складі, або можна замовити під замовлення із іншої тканини, більш якісної, і е, різні кольори. Крім того, на е, весь work одяг, який представлений е, у нас на сайті, ви можете нанести логотип. Крім того, можете е, сформувати образ, е, де буде костюм, жилетка, кепка, футболка, ну і інші е, якби, атрибути робочої одежі. Дякую за увагу.